Канал Fizmattutor вітає вас! З вами Світлана, і сьогодні я ваш репетитор з математики. Ми маємо цікаве завдання з ен ем те дві тисячі двадцять чотири. Вперше нам дали раціональне рівняння з параметром. Знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток. Немає значення, що саме буде включати параметр. Ми спробуємо не відходити від загального алгоритму, який підходить майже для всіх завдань з параметром. Попереду у нас три кроки до успіху. Знаходимо область допустимих значень О Д З, знаходимо розв'язки, досліджуємо розв'язки відносно умов завдання та О Д З. Отже, починаємо готувати відповідь. Наш перший крок – розберемося з О Д З. Оскільки рівняння раціональне, то воно накладає заборону на значення знаменнику. Тож, якщо знаменник не має бути нулем, то х не має бути п'ять. Х мінус п'ять – це не нуль, і х не дорівнює п'яти. Таким чином, наш х може бути будь-яким дійсним числом, окрім п'яти. Наш перший крок зроблено, і ми рухаємось далі, переходимо до розв'язків. Щоб дріб дорівнював нулю, треба, щоб чисельник був нулем. Чисельник уявляє собою квадратний тричлен. І тепер наша задача – знайти розв'язки квадратного рівняння х квадрат мінус ах плюс чотири дорівнює нулю. Для цього ми з вами знайдемо дискримінант. Дискримінант а квадрат мінус чотири помножити на один і помножити на чотири. Дискримінант а квадрат мінус шістнадцять. Тоді за формулою коренів квадратного тричлена х один, два дорівнює а плюс-мінус корінь із d поділений на два. А плюс-мінус корінь із а квадрат мінус шістнадцять поділити на два. Розв'язки знайдено, і ми готові до останнього кроку. Переходимо до дослідження.
За умовами завдання у нас є два пункти. Перший – треба, щоб був лише один корінь. Другий – якщо значень параметра, що задовольняють першому пункту декілька, треба обчислити їх добуток. Оскільки у нас квадратне рівняння визначає розв'язки, будемо перевіряти дискримінант на кількість коренів. Дискримінант, який дорівнює а квадрат мінус шістнадцять, уявляє собою різницю квадратів, тому я записую його як добуток двох множників а мінус чотири помножити на а плюс чотири. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то я буду мати збігання двох коренів, що відповідає умовам завдання. Я маю вже два значення параметру – це чотири і мінус чотири. І тепер хочу перевірити, які значення іксів я буду мати при цих значеннях параметру. Чи будуть ці значення іксів входити в О Д З? У цьому випадку ікс один дорівнює ікс два, і ми обчислимо їх за формулою а поділити на два. Будемо мати два корені – мінус два і два. Як бачимо, ці значення входять в О Д З, тому точно значення параметрів, які дорівнюють чотири і мінус чотири, це наша відповідь. Досліджуємо далі. Якщо дискримінант більше за нуль, у нас точно два розв'язки. Але якщо один з них забороняє О Д З, тобто один з іксів буде п'ять, то такий варіант там теж підійде, бо залишиться другий корінь, і він буде тільки один. Перевіримо, при яких значеннях параметра дискримінант більше за нуль. Я маю квадратичну нерівність а квадрат мінус шістнадцять більше за нуль. Переношу мінус шістнадцять праворуч, а квадрат більше за шістнадцять. Якщо я буду брати корінь квадратний із а квадрат і шістнадцять, то в мене вийде, що модуль а повинен бути більше за чотири. І ми з вами згадуємо шостий клас, коли ми розв'язували такі нерівності. Вони давали нам об'єднання двох проміжків. Один від мінус нескінченності до мінус чотири, і другий проміжок від чотири до нескінченності.
Ми отримали об'єднання двох проміжків. Тепер подивимось, яке значення параметра відповідає значенню х, що сидить під забороною. Давайте підставимо замість х п'ять у наше рівняння. Х квадрат мінус ах плюс чотири дорівнює нулю при х, які дорівнюють п'яти. Маємо двадцять п'ять мінус п'ять а плюс чотири дорівнює нулю. Розв'яжемо це рівняння відносно а. п'ять а дорівнює двадцять дев'ять. І таким чином а дорівнює двадцять дев'ять поділити на п'ять. Ми вже бачимо, що це буде значення біля шести, бо тридцять на п'ять – це шість. А якщо поділимо точно, то у нас вийде значення п'ять цілих вісім десятих. І ми бачимо, що це число входить в наш проміжок, а значить, воно теж нам підходить. І я записую, що а три буде дорівнювати п'ять цілих вісім десятих. Тепер, за умовами завдання, мені потрібно підрахувати добуток трьох чисел. чотири помножити на мінус чотири і помножити на п'ять і вісім. На ен ем те у нас не буде калькулятора, тому нам треба рахувати правильно і швидко. Мінус шістнадцять треба помножити на п'ять цілих вісім десятих. Як можна це зробити швидко і зручно? Винесу мінус і шістнадцять розділю на десять, п'ять і один. Якщо п'ять і вісім помножити на десять, це буде п'ятдесят вісім. Якщо п'ять і вісім помножити на п'ять, це буде половина від п'ятдесяти восьми, тобто двадцять дев'ять. І до цього мені ще потрібно додати п'ять цілих вісім десятих. Далі я рахую так. Мені незручно буде додавати п'ятдесят вісім і двадцять дев'ять. Тому я додам шістдесят плюс тридцять, тому що це зручно. І плюс п'ять і вісім. І оскільки було не шістдесят, а п'ятдесят вісім, я буду віднімати два. І не було тридцять, а було двадцять дев'ять, тому мені треба відняти від цього ще мінус три. Таким чином, в мене виходить відповідь мінус дев'яносто дві цілих вісім десятих. Запишемо її.
Супер! Ми це зробили! Знову ми побачили, як добре працює загальний алгоритм. Всього три кроки і відповідь знайдено. Записуємо відповідь, маємо гарантовані два бали за це завдання. Давайте тепер зробимо підсумок нашого розв'язання. Ми зробили три кроки на шляху героя, які привели нас до правильної відповіді. Ми знайшли О Д З. Раціональне рівняння накладає заборону на значення знаменника. Знаменник не повинен бути нулем, а значить х не повинен дорівнювати п'яти. Потім ми знаходили розв'язки. Чисельник нашого рівняння був квадратним тричленом, тому розв'язки ми шукали у вигляді коренів квадратного рівняння. Дослідження показало, що значення параметра відповідно до умов завдання знаходилось не тільки за умовою єдиного кореня у квадратного рівняння. Одне значення ми знайшли на проміжку, де коренів було два, але один з них забороняла О Д З. Таким чином, ми отримали три значення параметра щодо умов завдання, і нам треба було знайти добуток цих значень. І ось нарешті ми отримали правильну відповідь. Тепер ми ще на крок ближче до успіху на Н М Т. А на цьому все. Зараз саме час розслабитися
Yeah.
і дозволити собі щось смачненьке. Дякую за увагу і чекаю на наступних відео.